Гарячих тем насипає до вечора, як то кажуть, є про що поговорити. ВІТАЛІЙ ГАЙДУКЕВИЧ, журналіст і співзасновник громадської організації «Справа громад». У мене сьогодні в студії понеділок і несеться усіма телеграм-каналами, сайтами і так далі, і навіть офіційними новина, новина про ймовірне звільнення Залужного. Указу на сайті глави держави немає, ми на цю оперативність не сподівалися, якщо чесно. Але от, наприклад, телеграм-канал Міністерства оборони України пише: шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда.
Ну, добрий чи недобрий вечір, біс його знає.
Що це?
У нас якось так, що не понеділок, то наш ефір можна називати «Хроніки дна». А, що це? Ну, давай розмотаємо назад.
Ну, тобто, до чого тут Міноборони і е, керівник Генштабу Залужний?
Це не перше. Був, був, ну, ну, по-перше, Генштаб – це все ж таки Міноборони, це велика парасолька, під котрою знаходиться і Генштаб, і главком.
Угу.
Тобто по субординації структур міністр, а главком у нас...
Тобто Міноборони мала би офіційну позицію висловити?
Ні, в даному випадку офіційну позицію мав би висловити президент ротом. Ну, на сайті мало б бути написано, а було б логічно, щоб глава держави такі речі нації треба говорити голос і дивлячись в камеру. А ще краще, виходячи на брифінг. Ну, тобто, якби ми говорили про дорослу політику і доросле суспільство. Це, якщо я не помиляюсь, десь вже четверта спроба, четверта спроба такого підходу к снаряду. Ну і, можливо, я не виключаю того, що вона може бути там для ініціаторів цього процесу вдалою. Не виключаю. Природньо, що так, ми маємо дочекатися офіційного повідомлення. Повідомлення Міністерства оборони, я припускаю, що воно могло стосуватися одного з, на одному з практично no-name телеграм-каналів була інформація про те, що Умєрова звільнили, якщо Залужного звільнили і відправили на ер ен бе о, Сирського відправили на ен ге ша, Буданова на главкома і Малюка з ес бе у в ем ве ес.
Залужного звільнили.
До речі, про Малюка ця плітка також вже ходила. Я її принаймні чув тижнів зо три тому.
Угу.
От. А, можливо, відповідь міністерства стосується стосовно цього. Можливо, я цього також, до речі, не виключаю, що е, зустріч Зеленського з Залужним насправді була голосом Зеленський Залужному про факт звільнення або категоричні наміри його звільнити сказав, а потім природньо це все витікло, а потім почалася реакція.
Побачив реакцію.
Причому тут вже виникає питання, а яка реакція більше лякає оплескозалежного керманича країни? Реакція всередині країни? Реакція у військах? Вона буде абсолютно негативною. А ми в війні, ну come on, ви навіщо це робите? Чи реакція, я Вірю в ту інформацію, що почали дзвонити представники джі сім.
Угу.
От я насправді вірю.
Ну, про це, до речі, написав Цензорнет, про те, що йдуть консультації з західними партнерами.
От, а ну, якось воно так дуже оптічно.
Ну, іншими словами, не можна.
Консультації. Розумію, там, там політест, треба не вдаватися до жорстких слів і англійською мовою також, але думаю, що інтонація цих консультацій з боку партнерів, скажімо так, знервована. Припускаю.
А, навіщо під час війни повністю робити пертурбацію в силовому блоці країни?
У них ступор. А, здається, в, в якомусь радянському мультику було «все, що делает дурак, все он делает не так». Кінець цитати. Вони за що не візьмуться, у них все валиться з рук. Ми вважали їх в дев'ятнадцятому році геніями комунікації і пудренням мізків. Зараз ми бачимо, що генії комунікації допускають черговий провал в комунікації. Навіть якщо моделюємо ситуацію, що глава держави вирішив, що так треба зробити. Ну, наприклад, у нього є якісь підстави, і він має вийти і пояснити це. І це правильна комунікація. Вийди до людей і скажи, вийдіть вдвох і скажіть. І тоді це ми розуміємо, що всі ж державники, всі розуміють країну у війні, і ти вважаєш, що в тебе є вичерпні аргументи, чому треба зробити так, ну їх треба пояснити країні. І треба вийти і не боятися сказати. Ми бачимо, що це катастрофа, а не комунікація. Відповідно, зараз паніка в соцмережах. Ну, я просто спостерігаю, це, це бульбашка, і я спостерігаю спочатку хейт на адресу влади. Ви реально цього хотіли домогтися? Вам мало хейту, який був за історію з Мазепою? І поруч із тим є абсолютно тотально без, безкомпромісна підтримка Залужного.
Угу.
Знову ж таки, в рамках бульбашки, але я бачу в своїй бульбашці представників інших різних бульбашок. І я, у мене без відповіді, навіщо ви це зробили? У мене пояснення тільки одне. Банкова чітко розуміє, що в квітні місяці кривенька качечка стане взагалі кульгавою качечкою. І повноваження президента вичерпаються. І якщо парламент, чиї повноваження де юре вже вичерпані, має механізм пролонгації в час війни, президент не має механізму пролонгації в час війни. І значить, що в квітні місяці, першого квітня, Зеленський має сказати всім дякую, я пішов, моя каденція завершена, і передати повноваження парламенту.
який має, згідно Конституції, якимось чином внормувати тимчасовий перехідний період, коли буде хтось інший виконувати обов'язки президента. Ми насправді це вже проходили в чотирнадцятому році, нічого страшного в цьому нема, але хтось, напевно, дуже не хоче саме такого розвитку подій. І вони починають хаотично ухвалювати якісь рішення, при тому всьому він-він нема. Що б вони зараз не ухвалили з того, що ми бачимо інфопростір, допоки не буде офіційного роз'яснення. Жодного правильного рішення.
Офіційне роз'яснення, якщо таке можна вважати офіційним роз'ясненням. У Зеленського офіційно заявили, що Залужного не звільнили. Про це сказав прес-секретар президента Сергій Никифоров у коментарі «Українській правді». На питання, чи звільнив президент Залужного, прес-секретар відповів: точно ні. Два слова.
І це чергове підтвердження, що це не є комунікація. В той момент, коли країну лихоманить, коли у нас непроста ситуація на лінії фронту, не якийсь там Нікіфоров має виходити, має вийти глава держави, має вийти лідер. Як би ми до нього не ставилися, за нього проголосували в демократичний спосіб велика кількість людей. Ця людина, якою б, як би його не звали, має вийти і сказати: тихо, реальність така, офіційно голосом через рот доповідаю.
Угу.
І заспокоїти всіх. Тоді ок, тоді вірю. А Нікіфоров потім щось випаде з контексту у когось, і все, і будуть на, на речника звалять все, він щось не так зрозумів.
А дивися, чому е, Залужного е, прив'язують до Порошенка? Ну, от просто ці зливні бачки телеграм-канали одразу почали писати: зараз порошенковські набіж... набіжать і будуть топити за Залужного, і, значить, то, тільки спробуйте, парахаботи, ла-ла-ла, і, і все інше.
Примітив банківських смивних бачків, а, ну, це шкода просто. А, люди пристойні гроші, напевно, заробляють, пишучи ахінею. Чому прив'язують? Бо у Єрмака і компанії все, що в світі не трапляється, винен в тому Порошенко. І якщо у них просто іншої версії нема, вони настільки, вони настільки обмежені в своїх, та во всьому, що, а, треба накинути і очорнити Порошенка.
За їхньою логікою, Збройні сили України, які довіряють Залужному,
Довіряють.
то це значить вони, за, ну, типу, парахаботи всі.
А, ні, отут у них є зв'язка, а тут вони вже не думають, що ага, якщо довіряють туди, значить довіряють сюди.
Збройні сили – це як суспільство. Ну, власне, це і є зріз суспільства.
дев'яносто сім відсотків громадян, тобто не так, ні, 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 ні.
Довіряють Збройним силам.
Найвищий рівень довіри у Залужного від громадян.
Це природньо, бо главкома, і це правильно ототожнюють зі Збройними силами. І це е, довір, це та сама єдність, про котру завжди говорили на Банковій, і це сама правильна єдність бути навколо Збройних сил. Ну і зрозуміло, що главкома, ен ге ше, які, яким довіряють. Зараз об'єктивний факт, Банкова це знає, довіра до Залужного є беззаперечною у суспільства, бо він – це зе ес у. зе ес у – це він. Все, крапка, дискусія завершена. І тут ніби як і крить нема чим. Але коли вони хочуть намагатися в їхній логіці накинути негативу на Залужного, вони думають, о, у нас, типу, Порошенко має якийсь свій там антирейтинг, якщо ми його поставимо поруч з Залужним, ми, напевно, будемо накидати і тінь на Залужного. Тобто тут у них логіка працює, а тут у них логіка не працює.
А та логіка, що, ну, фактично, якщо говорити про майбутнє політичне Залужного, ну, якщо, гіпот...
А його хтось питав про нього?
якщо гіпотетично уявити, то це ж електоральне поле Порошенка. Ну, тобто вони політичні конкуренти, по суті, по своїй.
Ем, ти знаєш, у мене є великий сумнів, що е, от буде глобальний махач, от в сенсі політичні конкуренти, е, тоді, коли мова зайде про вибори. По-перше, а хтось насправді питав Порошенка, а він хоче йти на наступні президентські, на наступну каденцію? От так от прямо. От в нього є зараз такі амбіції. А, мені здається, ніхто не питав. Б, вангую його відповідь, що він зараз про це не думає, тому що його задача, як політика-державника, про що він говорив неодноразово, бути там, де він зараз є. Де він зараз є? Він в НАТО є зараз. Він вирвався на Захід, щоб відстоювати інтерес України.
До речі, як випустили? Це що за круги ада були?
А це черговий третій, четвертий, п'ятий доказ маразму, бо спочатку Стефанчук щось чудить і не випускає оці от манси-шманси з підміною там графи у Віки Сюмар. Потім їх випускають, бо я бачу, що Іванка Климпуш-Цинцадзе виїхала, там іще представники Європейської солідарності виїхали.
Угу.
У мене питання, хлопці, а нічого, що ви оце от на халяву наїлися? Для чого ви це робили, якщо ви все одно випустили, і ці депутати, ну не любите ви їх, ну не любіть, ну вам же не женитися на них. Вони поїхали і зроблять щось позитивне для країни, в тому числі і для вас, як для влади, бо ви ж керуєте цією країною. Тому з точки зору там, по-перше, спитайте Порошенка, чи він хоче. Я думаю, що ви скажете, що поки не закінчилась війна, він буде займатися тим, що він буде допомагати зе ес у, бо він зараз це по факту робить. А коли спитають Залужного, чи він планує, ну, я думаю, відповідь буде десь приблизно схожа. Він військовий.
І він, як військовий, під час війни, він складав присягу. І напевно, що він скаже, що давайте ми про ці речі поговоримо колись, коли закінчиться, ну, принаймні повномасштабно.
Навіть якщо відставки не буде, але оці всі розмови і плітки, які ми прочитали, відбувалися сьогодні в Офісі президента. Хіба може бути далі довіра і конструктивна робота в цій команді?
Я тебе відмотаю на сьогоднішній ранок. Здається, це цього...
Мене відмотають на сьогоднішній. Ну-ну.
Ну, да, аналог, аналог мен. Тобто уявімо, що це відеокасети, ми відмотаємо по таймінгу на сьогоднішній ранок, коли було покладання вінків до Хресту Героїв Крут. Там були і президент, там був і главком.
Угу.
Це до питання довіри. А, на, якщо розмова Зеленського і Залужного була, то вона, напевно ж, була після виходить, так? Тобто ви спочатку йдете вклонятися українським героям, бійцям, які реалізували, врятували Київ від там, нашестя маскалоти, а після того ти викликаєш людину, яка робить те саме, і говориш йому про те, що ти хочеш його звільнити. Тобто про довіру, мені здається, в тих коридорах не йдеться вже давно. Причому не тільки про довіру між людьми, які можуть бути антагоністами, але розуміють тверезо, що заради державності треба забути своє я, наступити на горло своєї пісні і якось спільно рятувати цю країну. У них довіра всередині «Слуг народу» немає. Якщо вірити Арахамії, сімнадцять депутатів «Слуг народу» хочуть тікати. Якби у них була довіра, вони б не хотіли цього робити, бо вони б розуміли, що їм треба добути свій термін.
Ну, про «Слуг народу» взагалі говорити сьогодні не хочу. Хай ця політична сила, як це, не агалю, господи, сама розбереться з собою, <laughs> так би мовити.
Та хотілося б.
Але от щодо Офісу президента тут складніше, тому що війна, і ми розуміємо, що паралельно з цим тривають такі процеси, які складно пояснити і зрозуміти. От, наприклад, мій робочий тиждень закінчувався тим, що минулий робочий тиждень, тим, що посадили Ігоря Мазепу, арештували, там якийсь карколомний, гроші треба внести, щоб випустили. Ну і потім палає його родовий будинок, там, де жили батьки.
І всі згадали про Гонтарєву.
І всі згадали про Гонтарєву, да. Тобто, і після цього президент в авральному порядку починає вирішувати якісь проблеми з бізнесом. В результаті хоче створити платформу комунікації з бізнесом чи якось так, якусь чергову платформу. Я просто не, не розумію, навіщо створювати проблему, щоб потім на черговій платформі її вирішувати. Навіщо топити цей корабель бізнесовий, який ще хоч якось жевріє в Україні, для того, щоб потім ось якимось таким от способом повертати ситуацію в нормальне русло.
А навіщо намагатися Заздрити популярності Залужного, намагатися там чотири спроби його звільнити, щоб потім розгрібати негатив в соцмережі. Абсолютно аналогічна ситуація. Тільки за каденції Зеленського з дев'ятнадцятого по, там, і, і по тепер на моїй пам'яті було мінімум чотири з різною вивіскою способів якоїсь комунікації влади і бізнесу. І жоден з них, як ми бачимо за кейсом Мазепи, не працює. Але вони не розуміють, як треба вирішити проблему. Вони розуміють, як вони вважають, що ми зробимо бутафорію, всі в це повірять, і ми виграємо ще якийсь час. Ну, а далі якось пропетляємо. Сум полягає не в тому, що вони цього не розуміють. І цей форум, чи платформа, чи як ти його не назви, воно все одно не буде працювати і воно не вирішить проблеми. Бо поки у владі присутні Смірнов, Татаров і ще ряд прізвищ, проблема не буде вирішена. Не буде. Але біда не в тому, що на Банковій не міняють свій стиль дій у владі. Біда в тому, що підприємці продовжують ходити на ці платформи.
Угу.
Замість того, щоб самим формувати політику, розділіться, я вже втомився це скрізь писати і говорити, розділіться по своїм там світоглядним вподобанням і почніть формувати своїх політиків. Почніть формувати нову генерацію політиків. Ти ліберал? Наприклад.
Як казав Кучма, так було ж уже.
Не було такого, бо жодного разу політики хочуть домовлятися з будь-якою владою.
Було.
І допоки вони зрозуміють, що ця формула не працює і буде вилазити боком, ми будемо ходити по граблях.
Перше, що сказав Ігор Мазепа, він подякував президенту за комунікацію.
Все, всі розходяться.
Ну, людина вирішила свою проблему дуже швидко. В нього перестали отжимати бізнес, грубо кажучи.
От, от. Тобто він окей, я відкуплюся тим, що я вклонюся подякою, що ти ж мене почув, цар-батюшка. Come on, люди бізнесу, допоки ви не зрозумієте, що проблему треба вирішувати не спасаючи себе, відкупаючись там часткою бізнесу, там десятками мільйонів. Проблему треба вирішувати фундаментально. Якщо ти ліберал, фінансуй на рівні зародку політиків молодих, тямущих, толкових, ліберального толку. Ти консерватор, фінансуй, фінансуй не в кишеню. Фінансуй їхні синктенки, фінансуй навчання на дрібному, середньому, вищому рівні, щоб вони були розумніші і дієвіші. Фінансуй гуртування, фінансуй побудову команд. Ось це фінансуй. Будь інвестором політичного завтра в цій країні. І тоді, коли ці політики, котрих ти профінансуєш, щось подібне через мережу грантів відбувається на Заході завжди. Щось подібне робить Сорос. Але інвестуючи в громадське середовище з таким негласним сподіванням, що спочатку вони будуть громадськими активістами, а потім набудуть клепки і підуть в дорослу політику. Не завжди це працює, але бізнесмени, які живуть тут і хочуть платити податки тут, вони мають цільово фінансувати тих, хто буде абсолютно чітко розуміти, не рішалова, вільний ринок, рівні правила, територія можливостей. Крапка. Ніщо інше в цій країні не запрацює ніколи.
Я не знаю, як далі до цієї теми підступити, тому що ти таку ідеальну картинку намалював, а по факту вона не така. Я нещодавно прочитала, що суд у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета призупинено, тому що один із фігурантів справи на війні.
Бо я на війні.
Да. І ну це просто шокуюча інформація. Ну, тобто, скільки років цей суд триває, скільки до нього питань, скільки ці люди під слідством, скільки вони ходили в браслетах, скільки було вже прямо звинувачень на їхню адресу з, з, з боку представників влади, виявляється, людина на війні, суд призупинено. Так само суд проти Сашка Погребиського, який нібито колись облив зеленкою регіонала, той на нього накатав заяву. Суд триває, хоча ми знаємо, чим займається Олександр Погребиський. Так само Тетяна Чорновіл. Так само, ну так само і так само і так само може продовжуватися. Що це за абсурдна ситуація?
Mm. Ну, напевно, як в площині з станом а, на загал, тобто не конкретно там міністерства, а там на загал як явище української освіти, бо це дуже сумна історія. Ми занедбали освіту і в сенсі не тільки набуття знання і виховання громадянина, так і в площині судової реформи багатостраждальної воно не робить. І всі ці суди – це суди не над підсудними, це суди над судовою системою. Бо ці судді, які з льоту в припришку взяли і підтримали ту пресуху, на котру вийшли Зеленський і Аваков, і ігноруючи презумпцію невинуватості, вони вказали на того, кого вони вважають винним, і судді під цим типу ок, кивнули і почали виконувати. Да, єсть, буде зроблено. Вони чітко розуміють, що вони вляпались. І це
А тепер цю справу вони закрити не можуть.
все. Але рано чи пізно доведеться це закривати. І в той момент, коли її будуть закривати, а іншого не може бути, її будуть закривати. Будуть, мають. Не будуть, а мають. До цих суддів має бути іди но сюди. А що ти робив? Корочку судді на стіл, і це мінімум, пішов вон отсюди. І це мінімум, бо має відповісти по закону. Бо вони напорушували стільки, що там нема тавради ставити, там ніякі це, екзорцизми не допоможуть. Але ми впираємося в історію, що окей, всі розуміють, що судова система України – це чорти в масі. Є винятки, але в масі як явище. І ми опиняємося в ситуації, ну come on, ми вже починали їх міняти. Але воно якось кульгає. Як зробити так, щоб можна там на короткому проміжку часу їх змінити докорінно?
І відповіді немає. І, і, і у кого питати цю відповідь, що переходити на британську систему, запрошувати суддів з інших країн? Не знаю.
Люди, нападники на будинок Ніколова, кажуть, що діяли за наказом ес бе у. Треба було полякати.
Не виключаю, могло б бути. Свічку не тримали, але з огляду на ось той рівень свавілля, який відбувається, ну, в тому, що ми проговорили, тобто все це спільний знаменник свавілля. Я це роблю чому? Тому що можу. Вони це роблять чому? Тому що можуть. Можливо, хтось на певному рівні, там, можливо, на найвищому рівні дали вказівку полякати, можливо, нижче, можливо, хтось вислужується, можливо, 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 можливо. Але коли в країні як явище можливі такі історії, це значить в країні беззаконня, це значить в країні безкарність ось таких от людей, це значить в країні авторитаризм. На жаль, але ми все більше скочуємося до цієї ситуації, і я не бачу навіть спроб втриматися ось це от котіння. Воно все так набирає обертів, набирає, набирає, набирає.
Так, ВІТАЛІЙ ГАЙДУКЕВИЧ сьогодні був в нашій студії. Нотки оптимізму не вийшло, але наступного разу нотка реалізму вийшла.
Реалізм.
Друзі, я не прощаюся, о двадцять першій.